Аби потрапити до школи, учням та вчителям доводилось або порушувати правила дорожнього руху, перебігаючи дорогу у невстановленому місці, або ж йти до сінного ринку, а потім звідти повертатись до школи, адже облаштованого пішохідного переходу поблизу школи не було.
Навіть якщо їх порушувати, це треба біля п'яти хвилин просто чекати, поки тебе пропустять. По правилам дорожнього руху я маю йти аж до сінного ринку, щоб перейти дорогу. А це дуже незручно і по часу затратно, тому що е, зазвичай я приїжджаю до школи вчасно, але якщо йти аж до сінного, то це буде займати дуже багато часу. У час пік у нас було зафіксовано близько півтисячі автомобілів за півгодини, тому це дуже небезпечно для наших учнів.
Нині у тридцять шостій школі навчається більше півтисячі дітей. Більшість з них кожного ранку або ж порушують правила дорожнього руху, перебігаючи дорогу у невстановленому місці, або ж йдуть понад триста метрів до найближчого переходу.
Біля кожної школи практично є переходи. Чому так історично склалося, що не було біля нашої, я не знаю. Але ось цей проект, він дуже класний, тому що, по-перше, привчимо виконувати правила. Тому що ми змушені порушувати і самі, і що ми можемо говорити дітям, коли ми маємо тут перейти, ми перебігаємо, розумієте? А це завжди ризик.
Завершити роботи на об'єкті планують впродовж двох тижнів. Окрім піднятого пішохідного переходу, тут облаштують нову дорожню розмітку та освітлення. Вартість робіт складає п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Це кошти, надані місту у рамках безповоротної технічної допомоги німецьким товариством міжнародного співробітництва.
Вартість будівництва піднятого пішохідного переходу із роботами, пов'язаними з внесенням відповідних змін в схему організації дорожнього руху по вулиці Домбровського у зв'язку з будівництвом пішохідного переходу. Оскільки, крім будівництва пішохідного переходу, є потреба нанести додаткову розмітку, ми також плануємо встановити додаткове освітлення пішохідного переходу, тобто це сума п'ятсот п'ятдесят одна тисяча гривень.